Вітаю вас, друзяки! Миру вам та добра! Друга частина огляду на 25-й Twin. Дуже багато цікавого сьогодні ми побачимо. Багато хто з вас щось новеньке дізнається. В першій частині цього огляду я розповідав про проблеми, сучасні проблеми сучасних котушок, таких моделей, як 24-й Twin, 25-й Twin, Vanquish 23, і давав інструкцію, як вибрати з-поміж невдалих котушок вдалу. Коли кожна друга може мати якісь питання, ви зможете, подивившись минуле відео, вибрати найкращу котушку серед усіх, які будуть у вас в наявності для вибору. Тому подивіться попередній ролик. Він дуже такий місткий, там багато інформації. В цьому ж відео зараз ми перейдемо безпосередньо до деталей, будемо все розбирати, оглядати під мікроскопом і робити свої висновки. Верх котушки я розібрав, особливих нарікань немає. Власник скаржився на шумну роботу ролика, але, як я і казав, немає поганої статистики по цим роликам. В принципі, все ходить досить довго, досить гарно. Скоріше за все, шумить сам шнур. Восьмижильна нитка, але вона дуже фактурна, така пилка конкретна прям. Тому, скоріше за все, це шнур по кільцях, по ролику проходить і створює певні звуки. Підшипник в ролику працює тихо, м'яко, плавно, заповнений захисним мастилом, все чисто, гарно, все нормально. Один момент поверху котушки хотів би показати, який такий відносний, ви в роботі його ніяк не відчуваєте, але це трошки характеризує якість виготовлення деталей. Якби це котушка за 600 гривень була, то ніхто б нічого не говорив. Коли котушка коштує досить значних коштів, бачите, знову повернулися люфти ось цього штоку. Вони були зникли повністю, тепер знову повернулися. Коли ручка вкручується в вісь головної шестерні, тут у нас все затягується, упирається все одне в інше, і цей люфт, він зникає за рахунок різьбового зусилля. Але коли ручка викручена, то можна отак подивитися, хтось може там свідомість втратить. Так, котушка за там плюс-мінус 20 тисяч гривень, і ось такі моменти присутні. Але вони такі не особливо шкідливі для вас, лише естетика, коли ручка викручена. В цьому відео також Куцай буде продовжуватися кічитися <laughs> дуже дорогим ручним інструментом, наприклад. Ви знаєте, наприклад, які викрутки найкращі в світі? Ви знаєте, які викрутки мають статус інструменту подвійного призначення? Ви знаєте, якими викрутками обслуговуються літаки F-16, який ручний інструмент літає в космос, з яким брендом співпрацює НАСА, який інструмент від якого бренду ви можете побачити в музеях космонавтики? Не знаєте? Snap-on. Snap-on, друзі.
В одному шоці показував викруточку, одну з багатьох десятків, в мене під сотню викруток Віра, з різними розмірами, з різними ручками. І мені написали, що такий дешевий інструмент. Так ось топ, абсолютний топ, який є у всьому світі. Якщо ви не знали, то у цього інструменту в Штатах пожиттєва гарантія. По любій причині зламали будь-що, купили десь вживану викрутку, зломану, відправляєте любому другу в Штати, в інших країнах там мита, там дилери свої інтереси ліплять і трошечки грошей доведеться вам за заміну заплатити. А в Штатах взагалі без питань, без чеків, без питань до вас, як вона зламалася. Даєте зламану, вам дають нову без жодних питань. І друг вам відправляє її. Отримуєте нову викрутку. Ну, це така сіра схема, як отримати дуже дорогий, дуже класний інструмент, який убить майже неможливо. Загугліть, подивіться на Ютубі, як виготовляються ось ці драйвери, як вони виготовляються, підганяються, системи контролю точності та якості. Там таке виробництво, ну, просто шикарне. І це все є на Ютубі. До речі, хто знає чудовий бренд Bahco, то Snap-on просто взяли їх і викупили. Це не просто бренд, який виробляє ручний інструмент і багато іншого інструменту. Це величезна корпорація, яка співпрацює з лідерами в інших галузях, наприклад, з кращим виробником у світі вимірювального обладнання компанією Mitutoyo, правда, вже японською. Так що отака інформація для вас цікава. Погугліть і зрозумієте, що Куцай має топове обладнання, топовий інструмент для обслуговування ваших котушок. Так, зараз я буду розбирати цей редуктор. На камеру цього не люблю робити, тому що мені треба його так розібрати, щоб в мікроскоп потім ніхто не помітив, що я крутив ці гвинтики. Дуже акуратно, у мене такий дуже педантичний до цього підхід. Зараз розберу і на ваших очах дістанемо шестерню, подивимось, як обслужений механізм. Ми розібрали дві половинки корпуса, і серце завмирає. Де гора мастила? Боже, деталі начебто реально сухі. В минулому відео я вам показував, яка товщина масляної плівки. Це 1-2 мікрони. Товщина людської волосини 60-90 мікрон. Побачить неозброєним оком тонку масляну плівку прозору майже нереально. Можна побачити відблиски світла на ній, якщо покрутить детальки змазані вірно і правильно, під певним кутом, щоб падало світло, тоді ви щось помітите.
А те, що ми бачимо неозброєним оком, це надлишкова кількість мастила, яке повидавлювало з-поміж деталей, які заходять в зачеплення. І це мастило ніяк не впливає на роботу механізму, тому що воно знаходиться хто зна де, його повидавлювало. Коли його дуже багато, це погано, тому що воно може продавити підшипник, а там має бути інше мастило, не те, що на головній парі. Ну, в окремих випадках, наприклад, котушок Дайва. Але так не має бути. Гарний результат – це дуже акуратне обслуговування, коли цих надлишків майже немає і коли кругом присутня тонка масляна плівка. Я впевнений, що все змазано тут чудово. Зараз ми це все перевіримо під мікроскопом, а поки що давайте дістанемо шестерню, і хтось, напевно, втратить свідомість. Хтось скаже: Боже, зажали, Shimano зажали масла. Так, одна рибалка, твін. Що Куцай вам розповідав в попередньому відео? Малі люфти – це дуже погано. Деталі зношуються досить швидко. Так, я вдивлюся на цю картинку в телефон і бачу, що чітко видно ті місця, де критично малий люфт. Бачите, видно вам? Гляньте, як зношуються деталі. Я вам показував за допомогою індикатора, що в більшості положень механізму люфт нормальний. І ви бачите, шестерня тут чистенька. Але там, де є зменшений люфт, не відповідаючий нормі, тій, яку пишуть Shimano в своїй літературі, тій нормі, яку дають вам в сервісній підтримці Shimano. Ви бачите, ось по цим кільком зубам пішло відпрацювання. Це одна рибалка. Коли ви просите любого майстра зменшити люфти, щоб їх не відчувалося, знайте, що хід стане тяжчим, жорсткішим. Тяга котушки знизиться за рахунок збільшення тертя. Збільшення тертя – це паразитні втрати механізму. Чим легше котушка працює, це значить краще. А тут ми отримаємо приємну роботу механізму на кілька годин буквально, і через кілька годин, гляньте, скільки вже відпрацювання. Хтось скаже, буде прикаточний процес, і він абсолютно правий. Але прикаточний процес має проходити рівномірно, з невеликою кількістю відпрацювання протягом там 10-20 рибалок, в залежності від їх тривалості, від навантажень і так далі. Ну, гляньте, бачите? Це одна рибалка. Що було б через 5 рибалок? Скажіть мені, будь ласка, що було б на цій головній шестерні через 5 рибалок? Ви картинку бачите? Поєднайте все те, що ви зараз бачите, з тим, що я розповідав в першій частині.
І все воно складеться в одну чітко зрозумілу для вас тепер картинку. Люфт треба однозначно збільшувати, тому що тут деталі затирають одна іншу. І відбувається прискорений знос цих деталей. Щоб ви розуміли, як би вам це там дико не казалося, не здавалося, якщо перетягнуть осьовий люфт, то досить значно, ну, поставити там ту саму одну сотку. Кілька разів ручку кутушки обертаєте, дістаєте деталі, миєте їх під мікроскоп, і там будуть кругом задирки по зубам. Ну, от така вона реальність. Так, деталь дістали, вона вам здається сухою? Багато людей скаже, що так, де гора мастила. Беремо мікроскоп топовий і дивимося, що він нам покаже. Так. Впізнаєте цю деталь? Щоб потім мені не писали, що Сірік вас там десь хоче обмануть, обдурить. Подивіться, скільки тут мастила. Подивіться. Ви його не бачите, перше, через те, що масляна плівка дуже тонка. Друге, воно напівпрозоре. Третє, воно має відтінок молочного кольору, який дуже сильно збігається з матеріалом, з якого виготовлена сама деталь. Тому питань по обслуговуванню цих деталей, ну от немає зовсім ніяких. Хтось напише, скаже: Сірік, блін, скільки відпрацювання за одну рибалку, а як же так виходить? Куцай вам 5 разів сказав. Малі люфти – це дуже погано. Має бути мінімум 5 соток. Ану тихенько. Боже, там батарея сідає. О, дивіться, бачите? Велика ляпуха відпрацювання. Дивіться на крайній лівий зуб в вашому моніторі. Подивіться, як у нього з'їдена вершина. А по центру зуба є конкретний, гляньте, артефакт. Тобто, ось цей зуб, не маючи достатнього люфта по осі, він в'їдається у вінець піньйона своєю вершиною, і через це відбувається пришвидшений знос. Це я вам показую, давайте ще світло додам. І розповідаю, напевно, так, як в інститутах це роблять. Бачите? Коли утворюється відпрацювання крупної фракції, воно ж залишається в мастилі. Через кілька проводок у вас будуть пошкоджуватися далі інші робочі поверхні. Подивіться, які артефакти. Ви бачите? Це все відбувається не через брак мастила. Це все відбувається, друзі, через неправильне налаштування осьового люфта головної пари. Що я вам говорив?
Забрали люфт, зібрали котушку, двічі прокрутили ручку і потім дивитесь в мікроскоп на чисту помиту деталь і бачите ось такі артефакти. Як би вам не здавалося, що це не можна уявити. Котушка коштує 20 тисяч, значить нею можна там, я не знаю, вирубити корову чи бика. Та ні, друзі, воно все дуже делікатне, доволі делікатне. І якщо неправильно десь налаштоване, а ми бачимо, що мастило тут присутнє, його повно, з великими надлишками, хоча ви їх не бачите неозброєним оком, то налаштування вирішує знос катушки. Це є причиною дуже швидкого виходу з естетичного ладу деталей. Тобто естетика страждає, але котушка продовжує крутити. Вона вибирає жилку і, в принципі, виконує всі свої функції. Як вона це робить, вже нікого не хвилює. З 2019 року у компанії Shimano на сайті написано, що якщо котушка працює гучно, то це нормальна її робота. Дивіться уважно, картинка досить гарна, нічого рухати вже не буду. Ліва частина вашого монітора розказує вам про усе, просто про усе. І от тепер представте, людина, яка купила одну рибалку назад цю котушку, як мені їй пояснити, що, друже, ну так зробили, щоб ти через рік ішов за новою котушкою. І деталі твоєї котушки вже зношені, не дивлячись на те, що ти заплатив 20 тисяч і відловив нею одну рибалку. Отака в мене непроста робота. Отака от картинка, яка повністю підтверджує показання он того красення індикатора з першої частини цього огляду. Я вам говорив, що індикатор нам чітко говорить, ось тут замалий люфт. А зараз за допомогою роботи мікроскопа, який коштує, до речі, 108 710 гривень 63 копійки, загуглите ціну, знайдете мій мікроскоп. Уже неодноразово його демонстрував, продемонструю потім ще пізніше. Ми побачили, що так воно і є. От розноситься потрошки відпрацювання по різним частинам деталі, але де воно утворюється, чітко видно. Саме в цьому місці люфт у нас замалий, його треба збільшити. Збільшити наскільки? Для того, щоб грамотно виставити осьовий люфт головної пари, треба розуміти, наскільки точно виконані у нас посадкові місця. Для цього треба мати дорогуще вимірювальне обладнання, яке у Куцая, як ви розумієте, є для того, щоб зняти абсолютно усі розміри посадкових місць. Є, в принципі, різні варіанти, але ось такий інструмент зніме нам розмір посадки по двом точкам. Якщо це круглий отвір, то краще використовувати нутроміри, які триточкові. Вони показують більш точні результати. А якщо ви <clears throat> маєте відповідну освіту, то ви знаєте, як знайти норми допусків та посадок, табличку відкрити. Ви знаєте, що посадка підшипника в посадкове місце – це сьомий квалітет, навал – це шостий квалітет. Табличку відкрили, знайшли розмір, потрібний квалітет, порівняли показання інструменту з табличним значенням, і ви знаєте, виготовлена ця деталь по технології чи ні. Все дуже просто. І якщо ми зараз, я вже всі розміри зняв, візьмемо якийсь нутромір і подивимося, наприклад, посадку в гайці ротора. Добре видно. Дивіться. 8 мм. Підшипник у нас сідає в цю гайку ротора. 8 мм, якщо зовнішній розмір підшипника, і якщо буде 8 мм розмір посадкового місця, ці два розміри не зійдуться. Завжди є якесь відхилення в мінусі та в плюсі, для того, щоб відбувалися нормально посадки. Якщо підшипник ви виміряєте за допомогою точного вимірювального обладнання, не штангенциркуля з точністю там до сотки, а мікрометра, наприклад, з точністю до тисячних, тобто мікрон, ви побачите, що є відхилення, і насправді зовнішній розмір цього підшипника менший, там кілька мікрон в мінусі. Тут же в плюсі кілька мікрон по посадкам. Ось ці гайки, щоб ви розуміли, в різних котушках в одній партії можуть бути дуже різні. Я їх показував, брав кілька котушок однакових, розбирав три різні гайки. Вони можуть бути стелівські, можуть бути от такі незрозумілі і можуть бути ще нижчої якості. Там і простіша обробка, чистота обробки і точність не така. Але в цьому варіанті гайка дуже точна. Її розмір посадкового місця, діаметр ось цього круглого отвору в гайці 8 мм 5 мікрон. Тобто точність у нас чудова. Це вже дуже добре. Беремо інший нутромір і зараз за його допомогою знімемо розмір ще одного посадкового місця в корпусі котушки. Одного із самих важливих. Хоча не важливих, просто оп, не існує. Тріщоточка спрацювала. Механіки, технологи, ну ви ж є, ну не полініться, подивіться, будь ласка, в табличку і скажіть, що Сірік, Точні посадки у відповідності до технології виготовлені в цьому корпусі посадкові місця. Виставляй мінімальний осьовий люфт головної пари. Напишіть це в коментарях. Люди, які розбираються в тому, про що я говорю. Тому що ось ці огляди, де на пальцях все вам пояснюють, діляться з вами своїм якимось особистим враженням від котушки та її якості, воно трошечки вже надоїдає, тому що дуже багато людей звертається, і у них така каша в голові, що просто труба. Той сказав сотку став, той сказав дві сотки, той три. Коли ви чуєте якесь судження про котушку, ви запитуєте, а як ти дійшов до такого висновку? На чому ти основуєш свій вердикт по цій котушці? Є у нас залізобетонні норми, є у нас стандарти. Тут все відповідає цим нормам та стандартам. Тому від 5 соток осьовий люфт мінімальної головної пари можна виставляти, пишуть фахівці Shimano. Ми так і робимо, тому що всі посадки у нас чіткі. Зайвих радіальних люфтів підшипників в них не буде. Це я вам все розповідаю, щоб ви приблизно орієнтувалися, наскільки непроста така проста задача обслужити котушку. <laughs> З приводу комплектації два слова для особливо чуттєвих людей, щоб вони не засмучувалися, якщо не побачать в своїй котушці жодного темного підшипника. Друзі, це не страшно. Пояснюю чому. Підшипники з воронінням обох обойм, які були темні, компанія Shimano замовляла досить давно, тоді, коли не було таких технологій захисту підшипників від води. Сальники, мастила, це все зараз працює як захист підшипника від води. Тому використовують зараз простіші підшипники, а ті вже багато років не замовляють. Я замовляв у найближчого до нас представника Shimano, це польський Нормарк, великі партії підшипників, техупаковка 500 підшипників, наприклад, розміру 4 на 7 на 2,5. От вони приїздять, і ти розумієш, що для Shimano не грає ролі колір підшипника жодної, це не характеристика. Ти 500 заказуєш одного найменування підшипників, а вони приїздять різні. Одні світліші, інші темні. Ну, для них це взагалі без різниці. Так от ці темні частіше за все працюють так, що вони не годяться для використання в котушках, тому що вони вже мають певні звуки. Ось ці додаткові системи захисту, технології виробництва захисту обойм підшипників використовувалися для того, щоб окремі вкраплення вуглецю в нержавіючій сталі не ржавіли при контакті з солоною водою. 440 Сі сталь, нержавійка. Але вона високовуглецева, і якщо підшипник такий в солону воду кинуть, дістать, кинуть, дістать, з часом можна помітити, що будуть вкраплення які підвержені корозії. Відповідно, тиха плавна робота підшипника, вона просто закінчується. Тоді, коли не було захисту від води, використовували ці підшипники, вони були актуальні, вони коштували дорожче, але вже дуже багато років вони не замовлялися. Коли оці великі техупаковки я замовляв підшипників у Shimano, ну, чітко ти розумієш, що вони зберігалися не по технології. Коли багато років зберігається підшипник на складах десь, він має бути законсервованим. Мастило – це рідина. Як-не-як вона має схильність до випаровування. Дуже часто вона може бути окислена. Пил та бруд потрапляють кругом, де йому не місце, розумієте? Тому сильно не переживайте. Зараз в купі з цими технологіями ці підшипники ходять гарно. Просто треба користуватися технологіями захисту від води правильно, грамотно. І, в принципі, у вас проблем не буде ніяких. Так, друзі, закінчили ми нарешті котушку. Власник цього твіна побачив першу частину огляду, трошки засмутився, але я його заспокоїв. Кажу, не поспішайте засмучуватися. Так, є особливості, так, є певний знос, але всі особливості будуть скоректовані трохи і зношуватись вона так швидко не буде. Після всього того, що зробив, вже мотаю шнури дуже багато, тому що власник скаржився на гучну роботу ролика. У мене ж ніяких проблем з роликом немає. Перші метри шнура дуже сильно перекручені, я спробував і думав, що він фактурний. А далі він не перекручений, і це восьмижилочка, така м'якенька і рівненька, без явної якоїсь фактурності. Тому не розумію, чому були скарги на звук роботи ролика. В ролику у нас є підшипник, і це така штука, прогнозувати виход з ладу якої, ну, дуже-дуже тяжко. Не хочеться, щоб на наступній риболовлі знову з'явились якісь звуки від ролика, тому вже натестувався, ну, працює все добре, тихо. Саме головне, тепер не затирає редуктор. Давайте під навантаженням на досить високих обертах, коли котушка під мікрофоном телефона, покрутимо її і оцінимо. Ух. Ну що вам сказати? Відчуття тертя зникло повністю. Чому? Супермагічні якісь ми проводили обряди? Ні. Ми просто дали механізму той осьовий люфт, який був йому потрібен.
Так, десь ручка трошки тепер в якихось положеннях буде підсокувати, але механізм в цілому працює досить рівно, м'яко, легше, ніж до обслуговування. І тепер я можу сміливо виписати гарантію, що за повний прикаточний процес відпрацювання буде менше по цьому редуктору, ніж за одну єдину риболовлю з невірними налаштуваннями того самого осьового люфта головної пари. Висновки: 25-й твін. Є екземпляри з особливостями. На прикладі цієї котушки я вам їх чітко показав, про них розповів. Не знаю, ну, напевно, кожному буде доступно, розжовував, неначе як для немовляти. Такі котушки не всі. Я вам показав, що окремі деталі дуже точно виготовлені. Підшипники по механізму жоден не був замінений. Якщо ви виберете котушку без ось цих особливостей, які я вам показав в двох частинах огляду на 25-й твін, ви будете, скоріше за все, задоволені. Той самий 24-й твін, по суті, з меншим полем для тюнінгу, оскільки гайка ротора уже у нас має і підшипник, і латунну втулку всередині цього підшипника. І лишилися лише у нас втулки на нескінченному гвинті. Тобто, захочете по максимуму прокачати, менше грошей доведеться вкласти. Повне обслуговування цієї котушки з вирішенням всіх ось цих моментів власнику коштувало 1040 гривень. Я вам показав дуже багато дорогого обладнання, і ви, напевно, подумали, що вартість обслуговування якась просто космічна. Ні, не космічна. Середня по ринку, просто у мене є чим працювати. Тож, друзі, але черга ще кілька тижнів, тому швидко нікому нічого не зроблю і брати поки що роботу не збираюся. Треба роздати чергу ту, яка є зараз на руках. От такий він 25-й твін. Обережно, акуратно можна придбати досить вдалий в перших поставках цих котушок на ринок України. Японії, Китаю неважливо, що б вам хто там не розповідав. З Японії приїздять котушки з тими самими проблемами, що ви купите котушку в Україні чи в Китаї. Купуйте там, де вам дешевше, де вам зручніше, у того продавця, якому ви довіряєте, з яким можна буде вирішити якусь там, можливо, заміни котушку на іншу чи ще якийсь момент. Дякую вам за перегляд, миру вам та добра!